Вітаю, друзі! Ви дивитесь черговий випуск «Відвертої розмови». І сьогодні у мене в гостях надзвичайно цікавий співрозмовник, висококваліфікований і досвідчений атомник, заступник головного інженера РАЕС з модернізації та управління ресурсом Сергій Григораш. Вітаю вас, пане Сергію, в нашій студії.
Вітаю.
Дякую, що погодилися прийти до нас на програму. Отож, розпочинаємо. На Рівненській АЕС ви працюєте двадцять вісім років, так? А чому свого часу все-таки за фах обрали атомну енергетику?
В школі ми багато часу вділяли начальній військовій підготовці, займалися різними видами, е, ну, будемо говорити, занять, і пригали з парашута, і займалися стрільбою. І в кінці вже школи закінчення став вибір, куди ж йти. Ну, я вирішив, що хочу спробувати себе все-таки стати воєнно-морським офіцером. Написав свого часу листа, тоді ще був Севастопольське військово, військово-морське училище інженерне. Мені відповіли, надали програму, і я в військкоматі вже заявив, як був призовна комісія, що буду пробувати, спробувати поступати в військове училище. Ну і поїхав, поступив в училище, і все ж таки в планах було стати військово-морським офіцером. Після того, як пройшов розпад Радянського Союзу, наше училище почали перекваліфіковувати на гражданські рейки, і нам запропонували все ж таки себе реалізовувати вже промислової гражданської цивільної енергетики атомної. Тому що спеціалізація того училища була атомні підводні човни. І ми ізучали атомні енергетичні установки підводних лодок. Десь по закінченню третього курсу, на четвертому к нам приїхали представники атомних станцій запропонувати продовжити після закінчення навчання. Ми вже навчались тоді в воєнно-морському інституті, він був перейменований.
Угу.
І запропонували продовжити свою кар'єру як інженери, механіки на атомних електростанціях.
А чого ви, переб'ю вас, а чого, я так зрозуміла, з декількох атомних станцій, власне?
Приїжджали з всіх тоді.
А чого вибрали Рівненську АЕС?
Ну, все ж таки захотілося якось побувати в другій частині України, подивитися, як там, да, що це таке. І вже після четвертого, на п'ятому курсі вже вирішив, що все ж таки Буду себе реалізовувати вже по направленню атомна енергетика цивільна. Підписали ми договори на навчання, п'ятий курс у нас вже були договори на навчання, потім контракти. І так ми вже приїхали сюди.
Як зустріло того часу Полісся вас?
Ну, дуже гарно, дуже гарно. Містечко нам дуже сподобалось. Чистенькі вулиці, люди привітні.
Прийшли ви на Рівненську АЕС і, власне, розпочали свою трудову діяльність з реакторного цеху номер два, так?
Попав зразу по розподіленню в реакторний цех номер два і там став оператором.
А що згадуєте взагалі про той період вашого професійного і особистого життя? Які були цікаві події, люди, настанови, проекти?
Зразу я попав в групу нових блоків. Тоді її возглавляв заступник начальнику цеха по реконструкції і новим блоком Потапов Анатолій Іванович. Ми попали в групу, нас молодих спеціалістів розбивали на групу, яка супроводжувала достройку блока номер чотири. Ми курірували системи трубопроводні, були групи, які курірували там обладнання, арматуру, ми трубопроводні. Поки робив в цій групі, прийшлось мені да, спробувати себе в режимі супроводжувача грузів і бачили переходи ці і оформлення документів. Тобто багато нового і цікавого, що раніше, ну, з цим не сталкувався. Тому ця робота теж була цікава і корисна. Ну і люди, да, люди з різних інститутів, з різних регіонів України. Працюєш з монтажними організаціями, ти бачиш, як монтуються системи, куріруєш проекти, якісь частини проєктів, за які тобі кажуть, що ти будеш відповідати, да, на тебе вже накладують цю відповідальність.
Ви пройшли фактично усі щаблі кар'єрного росту в плані оперативної роботи, потім згодом стаєте фактично менеджером, очолюєте реакторний цех, так? А і вам як керівнику доводилося однозначно, думаю, працювати і спілкуватися з надзвичайно великою кількістю людей. А от на ваш погляд, що необхідно для того, щоб стати от справжнім лідером і ефективним керівником?
Люди, які вокруг тебе, да, вони повинні, ну, від тебе чути е, ті цілі, які повинні вони досягнути, і який вклад в досягненні цих цілей іменно їхньої роботи, щоб вони знали, що вони учасники великого процесу чи великого проєкту, і кожен на своєму місці забезпечує його виконання в, ну, в обозначений термін, будемо так казати.
Тобто всі ми є членами однієї команди і працюємо на одну справу.
Да, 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 да.
А,
І от зробити ось цю команду, що вона спрацювала на одну справу, а не кожен на свою маленьку справу, це є е, дуже така тяжка робота от, керівника і лідера.
а як, ну, от які секрети от налагоджування цієї комунікації все-таки між різними і підрозділами, і між власними колегами? Тобто ж напрямки цеху теж різні, так, і завдання.
Ну, тут тільки треба приділяти увагу, що робить той цех, знати, що робить той підрозділ, допомагати і направляти його. Тоді він бачить, що є, ну, все ж таки підтримка його роботи і зацікавленість його роботи, і в його результатах. І він знає, що його результат впливає на общий результат, це і робить команду командою. Працювати з людьми, як і з собою, як з людиною, тобто потрібно постійно.
Безперервний процес.
Безперервний, я думаю, процес, поки триває життя.
У дві тисячі дванадцятому році вас, власне, призначають на поточну посаду заступника головного інженера РАЕС з модернізації управління ресурсом. І, ну, для глядачів пояснимо, що це надзвичайно велика і складна і важлива ділянка роботи. І як ви входили тоді в курс справи, як налагоджували ці ланцюжки комунікації і з підрозділами, які вам підпорядковувалися, де і з іншими? Тобто, наскільки це було складно, нескладно і що пригадаєте?
Ну, коли щось нове, воно не буває легким. Да? Тобто ти повинен зрозуміти, які основні задачі для тебе на цій посаді, наскільки вони впливають на другі направлення роботи про нашого, нашого підприємства. Ну і якщо ти, і в тому числі і я, зрозумів, якими частинами займаюся на своїй посаді, а це не тільки продовження там і модернізації, там є і зняття з експлуатації, там є і досвід з експлуатації. Тому по кожному напрямку треба було піднімати ті документи, які є, напрацювання, які є на станції, їх входити в курс справи і потихеньку вже м- почати виділяти то основне, що на, наразі зараз дуже актуально, і більше з начальниками підрозділів, які мені підпорядковані, вже прийшлось розбиратися в тих задачах, в тому стані справ, які були на той час. Ну, в принципі, я рахую, що тут і З одного боку, це і, і складно, а з другого боку, ти, коли сам розбираєшся в справах, ти більш детально туди, да, занурюєшся, тобі вже легше далі.
Е, наскільки я розумію, свого часу ви курували такий масштабний відрізок роботи, як продовження терміну експлуатації третього енергоблоку. Це надзвичайно масштабна, колосальна робота, багаторічна. Наскільки це було трудозатратно, наскільки це було важливо і є важливим зараз?
Це дуже було важливо не тільки для станції, а для всієї України. Бо багатовекторний цей процес, багатовекторний. Це доволі, мабуть, було складно, але ж і той колектив, який був рядом зі мною, це і служба надійності, відділ модернізації, вони вже проходили і, да, мали досвід цієї роботи на першому, другому, тобі, тоді, звісно, тобі здорово це допомагає і розібратися, і вистроїти з ними цю роботу.
Мали досвід, так?
Нам і вдалося. Ну, я думаю, я кажу, коли нам, це атомної станції Рівненський блок в термін, який був запланований, його продовжити. Це була колосальна, звісно, робота всього колективу. Це і всі підрозділи. Практично я не знаю, який підрозділ не приймав участь.
На станції, так?
Да, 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 до цього не був долучений.
Не був долучений до цього. Ви згадали про людей, про колектив, а от все-таки дайте характеристику тій команді, яка вас оточує. От що це за люди?
Хороші спеціалісти, дуже хороші, мають дуже великий опит виконання тих задач, які їм ставляться. Вони дуже цілеустремлені, вони амбітні. Да, тобто у них є свій характер, вони можуть і сказати, можуть, можуть і запропонувати свій підхід.
Нам з вами, на жаль, уже півтора року доводиться і жити, і працювати в умовах воєнного стану. Це надзвичайно складне випробування для всього нашого народу. Як саме війна вплинула на вашу роботу? І от що було найскладнішим?
Ну, війна для любої людини – це стрес. І себе в цьому стресі все ж таки угамувати і да, докупи себе зібратися і з холодною головою вже планувати не тільки своє життя, а й то, як ти будеш працювати на да, блекаути.
Зібрати блекаути, так?
Да. То есть, поэтому в будь-якому випадку тут концентрація ще більше повинна бути, да, і відповідальності за свою ту роботу, яку на тебе, тобі доручили, ще більше. Тому що В, в умовах війни недостаток там ресурсів і допомога тим людям, які вже на війні, які потрапили в біду, це дуже важливо. Це теж накладує на твоє особисте життя, бо твої родичі, які там хтось постраждав. Це є визови, які для любої людини дуже складні. І це сконцентруватися, трошки остить емоціонально, ну і планувати все ж таки, і бачити себе в цьому житті обов'язково треба.
Цей стан нас згуртував більше, ми стали більш чуйними до потреб інших і допомагаємо фронту, допомагаємо нашим бійцям і, як ви сказали, внутрішньо переміщеним особам. Тобто, я думаю, що змінились ми всі у своїх
Однозначно, війна міняє, вона змінила всіх і погляди на життя, на цінності, на, ну, на такі ті речі, які ми вроді би ніколи не звертали увагу, зараз, да, їм приділяється більше уваги.
більше уваги.
Да, да. Тому
А от, знаєте, все-таки вірю і думаю, що вже наступне наше інтерв'ю ми з вами запишемо в, так, після перемоги у мирній країні.
після перемоги України
І от дуже хотілося б все-таки, щоб наша країна йшла в перспективному напрямку, щоб ми ставили перед собою такі сміливі цілі, так, амбітні плани.
амбітні.
І,
Буду краще в Європі.
так, але все ж таки цікаво почути вашу думку як професіонала, яким ви бачите майбутнє нашого підприємства і галузі?
Це щоб наша станція, ну, найближчі десять років змогла е, все ж таки вийти на будівництво нових блоків, однозначно, тому що заміщення нам, нам потрібне. Хоч ми і будемо продовжувати ті, і будуть працювати ті блоки, які ми маємо, але ж нам все ж таки дуже важливо почати процеси будівництва заміщуючих потужностей.
Заміщуючих потужностей, так?
І тоді і наше місце, і наша держава, я думаю, будуть сильнішими, міцнішими. І це, я думаю, навіть ні в кого не, не повинно мати сумнівів, тому що це базові отраслі, які потрібно державі розвиватися. Чим мощніші базові отраслі, тим мощніша держава. Тобто, та, і я думаю, що наші люди, які пересічні і не пов'язані з атомною енергетикою, вони, мабуть, більш будуть вже після війни, ну, розуміти, яке значення ми маємо для України.
Так, і незалежна, правда? Мабуть, уже зрозуміло.
Ну, багато вже зрозуміли. І почати рух до будівництва нових потужностей.
Пан Сергію, пропоную перейти а, до більш особистих тем. От цікаво, який ви поза роботою, чим ви захоплюєтеся, що вас в житті надихає, чим займаєтесь в вільний час?
Взагалі в житті багато у нас у мене було хобі, тому що пробував я себе там і в збиранні там этих марок, і значків, і моделі собирав эти літаки, і займався і рибалкою. Тобто, ну, попробував різні хобі, ну, такого, щоб постійно на все життя його, такого, ну, такого от іменно, щоб воно було постійним, такого немає.
А от що вас розвантажує, заспокоює, надихає? От що це за річ, можливо, мистецтво?
Моя родина, тому що це то найбільш дорогоцінне, що в тебе є. І в умовах особливо такого стану війни, бачиш, ну, це немножко в другому ракурсі. Тобто ти відповідальний за цю родину.
А от який ви батько? Вимогливий чи толерантний? Як свого часу виховували дітей, які цінності прищеплювали, там, настанови давали?
Вимогливості в мене багато. Я сам по собі, ну, людина, яка, знаєте, люблю, щоб речі були в якомусь, ну, запланованому порядку. Тому і завжди і, как би, вимагав, да, вимагав це і <laughs> від своїх дітей.
Вимагаєте цього від дітей?
Ну, не дуже там жорстко, але ж вимогливості хватає.
А все-таки приймаєте їх рішення чи нав'язуєте свої?
Обов'язково. Зараз у нас діти, у них рішень багато, і ти їм допомагаєш із їх ну, великого об'єму рішень знайти те рішення, яке, ну, з точки зору і твого опиту найбільш привабливо для, для, для них, будемо так казати.
Об'єму рішень, так? Тобто батько краще знає, що для дітей.
Хоча, хоч, ну, краще знає це, коли вони менші були. Зараз то вони вже у мене до, достатньо, достатньо дорослі, тому що тому вони вже слухають, кажуть, да, обов'язково, але ж приймають, звісно, вже рішення більш самостійно, чим раніше це було.
Не дуже ними, <laughs> так? А от на ваш погляд, що взагалі необхідно для цілковитого щастя? І от з огляду на сьогоднішні реалії, чи можна сказати, що українці саме той народ, який зрозумів ціну щастя?
Ну, я думаю, щастя, воно складається з многих вещей, але ж воно починається з того, що ти должен жити в безпечному середовищі, де не питається зруйнувати те, що ти маєш. Я думаю, з цього вже рахується щастя, мирне небо. От раніше ми до війни це восприймали якось по-другому. Коли щастя кажеш, і тобі бажають, да, мирного неба, ти вже це приймаєш дуже по-другому це.
Бажають.
Ну, а потім уже щастя складається із сім'ї, із твого е, становища як людини, де ти, хто ти, хто вокруг тебе, з друзів, які біля тебе, якщо вони є, це дуже гарно. Хай їх буде невелика кількість, але ж вони будуть. Сім'я обов'язково повинна бути. Тоді ощущення щастя ще більше. <laughs> Коли щаслив рядом з тобою людина, яка тобі не байдужа, то ти ще теж тут же ж становишся щасливішим вдвойні.
Не байдуже, так? Давайте наостанок ще перейдемо до цікавинки нашої програми, це бліц-опитування. Я вам ставлю кілька запитань, так, і ви максимально швидко і коротко на них відповідаєте.
Бліц.
Що перше спадає на думку? Ваша найхарактерніша риса?
Дисциплінність.
У чому ваша сила?
Ну, в родині.
У чому ваша слабкість?
Тоже в родині.
Чим ви пишаєтеся?
Ну, пишаюсь то, що я на даний час маю.
А от про що шкодуєте?
Шкодую то, про ту війну, яка зараз розв'язана вокруг нас.
Які якості найбільше цінуєте у людях?
Ну, все ж таки, мабуть, чесність.
А чого вимагаєте від підлеглих в першу чергу?
Виконання того, що ти обіцяв і брав на себе відповідальність.
У, у кого вчитеся ви?
Кого я вчуся? То я би сказав, що так примерно конкретного лідера, хто би для мене являвся ідеалом, немає. Скоріш за все, тут життя, воно так потихеньку тебе вчить, да, да, да.
Вчить саме, так? А що б хотіли змінити у тому ж житті?
Ну, тільки щоб більше на Україні ніколи не було війни. Навірно, це саме головне.
І продовжіть фразу «Я ніколи не». Я ніколи не.
Не жалкую.
Це достойна відповідь достойної людини. Дякую вам за цю приємну розмову і за те, що ви погодилися стати героєм нашої програми.
То і дякую вам.
Ну а вам, друзі, нагадаю ще раз, що сьогодні ми спілкувалися із заступником головного інженера РАЕС з модернізації та управління ресурсом Сергієм Григорашем. Сподіваюся, що сьогоднішній наш гість надихне вас впевнено рухатися до своєї мети, ставити перед собою амбітні цілі і досягати їх, а головне не боятися бути щасливим. Ну а я, Вікторія Шейкіна, не прощаюся з вами, а кажу вам до зустрічі.